I'm a nasty girl, fantastic.
Всім доброго раночку. Я тільки проснулася, і Діма такий каже: "Їдеш?" Я говорю: "Їду". Куди їдемо? Я не знаю. Дімон?
Добрий ранок. Їдемо за перепелиними клітками.
А, ось куди ми їдемо. Коротше, да. Приїдемо, покажемо вам ципочок, що вони як ростуть, розкажемо, чим ми їх поїмо. Так що всім гарного дня. <laughs> Не перемикайтесь. Забирали ми вже клітки. Три штуки. Без. Зараз набираємо водичку. Я вам покажу. Набираємо водичку, помить всі кормушечки, поїлочки, продезинфицировать їх. І будемо приступати к сборке. Да, Тайсон? Ти поздоровкався вже? Ти вже поздоровкався? Ось такий собака. Ой, собака, ой, собака. Це таке. Зараз покажемо бройлерів. Вони себе відчувають отлично. А? Температура 32,6. Водичку, сейчас вам курочек покажу. Курочки! Добрий ранок. Дуже ті хочуть тікати. Хтось знісся. Пошліть подивимося, хто там знісся. Сейчас. Курочки, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Сейчас. Ой. Оце моя ручна. Вона така хороша. Ось така. Ні, курочка сидить. Це у нас такі сідала. Дуже удобно, дуже прикольно. Нравится вообще. Тирсу надо міняти, і яйця будуть чистенькі, гарнесенькі. Це у нас курочка. В неї з дитинства щось одне око сліпе, десь його хтось виклював чи що. Бо ми їх брали малесенькими такими ципочками, суточними. І оце вона так одне око осталося. І, видать, не знаю, чи докльовують їх хтось. Але друге, видно, бачить все і несеться гарно. Ну, коротше, це така курочка у нас. Хорошенька. І такі курочки. Легорни у нас. Така курочка. А це взагалі така балдежна курка. Я її так люблю. Перепела. О, треба покормити. Водичка ще є. Ага, Діма прикрутив. Температура 24,9. Отлично. То Такі курочки. Ще сьогодні яєць нема. Будемо дивитися далі. Що тут? Ці тут так і сидять трохи. Трохи бігають, трохи сидять, водичку п'ють. Це пандьорки наші. Такі діла. Погодка сьогодні гарнесенька. Будемо працювати. Буду вам показувати все. Що? Дивіться далі.
Добрий день. Забрали клітки з брата. І зараз приведемо їх в божеский вид за допомогою по-научному щітка по металу петушок. Відчистимо від засохшого фекалій. Так сказати.
Какашулечек.
Потім обробимо антисептиком. Може, обпалимо їх і будемо засилати перепела.
Понятненько. Тебе помощники тут, да? Один дивиться, другий бігає. Так, у нас сьогодні другий день. Треба енроксил 10%, 0,5 мл на 1 літр води. У нас 3 літра води, набрала 1,5 мл. Зараз буду розбавляти і випоювати бройлерів. Перший раз взяли таку аптечку. Раніше була така аптечка, сразу на 50 голів. В ампулах налили собі, і цілий день вони там п'ють, цілий день все отличненько, все хорошо. А це тут в таких бутилочках. Ну, попробуємо. Може, це буде краще, не знаю. Да. Набрала вже води, намішала, корму набрала перепелкам. Чекаю Діму, поки <clears throat> намочить. О, радуга! Ох ти! Цей малий дуже любить корм. Курячий, свинячий, весь. Весь, каже, я люблю корм.
Це бройлером?
Да. Пішли поставимо. Тайсон, пішли. Ідемо. Корм. Де помощник? Арага! Чик. Так, це пандьорики. Що ви тут як?
Ну, такі поїлочки. Водичку намішали, поставили. І все. Закривай.
Корм есть?
А?
Корм есть?
<laughs> Сидить. Зайняв лакшері место в кормушці.
Панда.
Такі перепелочки. Вони вже оперилися, ми їх брали суточними. У нас один, не знаю, що в нього з лапкою, бачите. Але живучий, живе ще, його топчуть всі. Але ще щось в нього вона якось неправильно чи зрослася, чи що. Ранкові яйця позабирали вже. Курочки. Сипнули їм трошки від перепелів корм. Та довбуться, довбуться. Це моя така любимка, це така ходить, моя така сладость. Ой, яка курочка. Тікає свої діла, щось грибуться, черв'ячків шукають. Тут в них розвлечення. Тайсон надихає. Ігрушки біля себе поклав і спить. Я ще забрала два яйця, пальця різанула. Плюс два яєчка. <laughs> Зараз видвигаємося в магазин. Треба купити крейду і кальцій-фосфат, щоб набити корм курочкам. Вдихає. Дейзюня. Дейзюня. Ти вже скатилася туди. Красотка моя. Ти красива? Дейзюня. Кс-кс-кс-кс-кс. Ось тако. А ми тут з Дімоном поважили, зараз будемо бити корм. Така бандура. Зараз Дімон все розкаже.
Пришла пора бить корм курам. У нас есть вот такой аппарат. Довольный. Не зря 15 тисяч відвалили. Курям. Що ми будемо бити курям? Це кукуруза 38 кг, пшениця 25 кг, 20?
20. Да.
Ну, там 22 буде. Потом соняшникова макуха 10 кг. Соєва макуха тоже 10 кг. Надо шрот, но шрота нема де достать. Буде так. Плюсом крейда буде і кальций фосфат. Премікс. І, в принципі, все, корм готов. От така приспособа. Сюди воно наб'ється, потім перемішається і буде добре. Працюємо.
Ось такий корм вийшов. Зараз ідемо кормити курочок. Перемішав уже Діма. Корм готов. З'їздили ми в магазин. Зовсім трошечки скупилися. Розпаковочку зробимо. Купила формочки. Завтра буду пасочки. Такі прикольні. І таку малечі своїй. Потом таку присипочку. Купила зеленушку завтра на салат, сирок на салат, ванільний цукор, желатин. Це все на паску піде. Апельсин. Апельсин менше, ніж лимон. Сейчас я вам покажу лимон. Короче, такі. Тоже на паску. <clears throat> Пудра цукрова, майонез на салат, грибочки на салат. Хочу зробити цю грибна поляна, чи як вона там називається, цей салат. Це Дімон буде робити. Як вона називається? Півпаска. Короче, покажемо. Цукати купила на пасочку. Молоко завтра на опару. Таку ще посипочку. Приколдосненько. Масло. Думаю, в салатик кинуть кукурузку і філейка. Все, тупо нічого. Все було щось там по 9 гривень, короче, по 10. І в сумі вийшло 1000 гривень.
Більше.
Як так виходить? От як?
1200.
От як так виходить? Просто я не понимаю. Короче, такі. Так що зараз хочу ще трошечки в хаті поприбирати. І все. На цьому день закончено. Прибрали вже підстилку бройлерам. Тепер вони поки тут чистенько. Тут такий, як це називається? Щоб, короче, видвигати і чистити їм. То такі ціпочки. Водички хватить, корма хватить, так що вже можуть ночувати. Тут смішно такі лапуськи торчать. Такі лапатуськи. <laughs> Все, до завтра.